Чернігівщина – одна з чотирьох областей України, де київські експерти вирішили запровадити пілотний проект щодо контролю за етичною службовою поведінкою депутатів місцевих рад. Кодекс етики має підвищити рівень довіри громадян до влади, поліпшити персональну відповідальність народних обранців за виконання обов'язків, забезпечити прозорість і гласність їх роботи.
Головне – це те, щоб зменшити корупційні ризики, та? Тобто конфлікт інтересів, неправомірна вигода і так далі. Ці речі, щоб їх було менше в наших радах.
При місцевих радах мають бути створені етичні комісії, розповідають представники проекту. Основні вимоги до оцінки нею етичних стандартів вказані у типовому положенні, яке разом із кодексом презентували чернігівським активістам на круглому столі. До комісій мають входити самі депутати, один член виконкому, а близько третини її складу – представники громадськості. Етична комісія розглядатиме випадки неетичної поведінки депутатів.
Комісія виносить своє рішення, що це була неетична поведінка, і ці, скажімо, матеріали всі передаються в засоби масової інформації і показується, що той чи інший народний обранець себе недостойно поводить, а якщо це треба, то навіть передаються в правоохоронні органи.
Наявні напрацювання – це поки що проект проекту. Зараз головне – обговорити ці документи, зібрати пропозиції та зауваження громадськості. А вже потім, коли етичний кодекс та положення про етичну комісію будуть остаточно складені та доповнені, їх представлять на розгляд депутатам.